У минулій частині. Я зустріла своє перше кохання через п'ятнадцять років. Андрій чекав на мене весь цей час і купив дім нашої мрії. Я стояла на вулиці з ключем у руці, а мій чоловік телефонував мені. Я мала зробити вибір. Я дивилася на екран телефону, де світилося ім'я Майкл. Один рух пальцем міг повернути мене у стабільне, звичне, але холодне життя. Але я згадала очі Андрія, згадала той ключ, що пік мені долоню. Я відхилила виклик. Того вечора я не пішла додому. Я сіла в таксі і поїхала до річки. Мої руки тремтіли, коли я вставляла ключ у замкову щілину того самого будинку. Двері відчинилися. Всередині пахло деревом і фарбами. У вітальні горіло світло, а біля вікна спиною до мене стояв Андрій. Він не здивувався, коли я увійшла. Він просто обернувся і сказав: «Я знав, що ти прийдеш. Я чекав п'ятнадцять років. Почекав би іще». Ми проговорили до ранку. Вперше за півтора десятиліття я дихала на повні груди. Найважче було попереду – розмова з Майклом. Я повернулася додому, коли діти були в школі. Я не хотіла брехати чи вигадувати виправдання. Я розповіла все – про Андрія, про обіцянку, яку дала п'ятнадцять років тому, і про те, що моє серце більше не живе в цьому домі. Я очікувала криків, звинувачень, скандалу, але Майкл мовчав. Він довго дивився у вікно, а потім тихо сказав: «Я завжди відчував це, Олено. Ти була поруч, готувала сніданки, усміхалася на фото, але ти ніколи не була зі мною по-справжньому. Твоя душа була десь в іншому місті». Він підійшов до мене і взяв за плечі. У його очах не було ненависті, лише сумне розуміння. Не можна тримати пташку в клітці, навіть якщо ця клітка золота. Якщо це кохання, яке пережило п'ятнадцять років розлуки, хто я такий, щоб стояти на шляху? Іди, Олено, будь щаслива. Розлучення було тихим. Майкл вчинив як справжній чоловік, він не налаштовував дітей проти мене. Минув місяць. Ми з дітьми переїхали до будинку біля річки. Я боялася, як вони сприймуть Андрія, але він, здається, зачарував їх так само, як колись мене. Вони разом рибалять на вихідних, а вечорами ми малюємо. Так, я знову почала малювати. Той мольберт, який Андрій купив для мене, більше не стоїть порожнім.
Сьогодні я прокинулася від запаху кави. Андрій сидів на терасі і дивився на річку. Я підійшла і обійняла його за плечі. Ми втратили п'ятнадцять років. Ми зробили багато помилок. Але, дивлячись на нього зараз, я розумію: справжнє кохання не має терміну придатності. Воно вміє чекати, вміє прощати і вміє повертати до життя. Я більше не почуваюся чудовиськом. Я найщасливіша жінка у світі, яка просто повернулася додому. Дякую, що додивилися цю історію до кінця. Ставте лайк, якщо ви раді за героїв, і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато життєвих історій, які торкаються серця.